Привіт усім, сьогодні поговоримо про тапалку BLUM. Вона вже існує пару місяців, але я вирішив записати про неї відео прямо зараз. Ссылочки на неї під відео, переходимо, попадаємо на telegram-канал, підтверджуємо надсилання повідомлення і заходимо, якщо ви в ній ще не участвуєте. Так, нас показує, що ми перший раз зайшли в неї, дають три спроби ігри і десять блюпоінтів на рахунок. Тут є фармінг. Якщо ми нажмемо Start Farming, у нас почнеться фармінг, і його треба буде клікати примерно раз в вісім годин. І у нас є зараз три ігри, яку можна зіграти. Нажимаємо Play, граємо. Смисл гри — збирати зелені сніжинки. Чим більше, чим більше сніжинок, тим більше блюпоінтів ви получите. Так. На гру відводиться тридцять секунд, оце заморозка. На телефоні трішки удобніше грати цю штучку. Зараз завершиться ця фігня, і я розкажу все остальне про цю тапалку. Так, залишилося тринадцять секунд. А. Нажму я на паузу, конечно. Так, я завершив грати, собрав сто сімнадцять блюпоінтів. Можу продовжити грати або нажати пригласити друга, щоб отримати ще одну спробу грати. Щоб зіграти. Так, я вертаюсь назад, нам всі блюпоінти зачислились на баланс. Так, тут є також таски, тобто завдання, соціальні завдання. Ми можемо переходити по цим ссылкам і отримувати ці блюпоінти. На ці завдання можна отримати в сумі приблизно вісім тисяч, якщо ви нікого не приглашаєте. Також є завдання на приглашення, на збор фарма, наприклад, якщо ви насобираєте двадцять тисяч поінтів заробите, ви отримаєте ще зверху тисячу за таке. Ну, якщо ви нафармите в сумі двадцять, двадцять тисяч, ви отримаєте ще тисячу зверху. Якщо десять тисяч триста, десять других приглашити двісті блюпоінтів і так далі. Коротше, за е, рефералку. Рефералка дає десять відсотків від кліка і плюс ще два проценти. Ну, коротше, це щось я не розумію. От ссылочка для відправки е, реф посилання або його копіювання. On send і зразу копі... Е, кнопочка для копіювання, кнопочка для відправки прямо друзям в этот. Е, Wallet, тут передаємо кошелек, наприклад, Tonkeeper или все остальне, це сюди повинно прийти ваші е, цей дроп. Так, насчет дропа. Е, мені кажеться, дроп буде приблизно через пару місяців. Зараз, думаю, саме час залітати. І для тих, хто вже тут участвує, що інтересно можна розказати. Якщо ви не знали, наприклад, можна вступити в групу і получати плюс десять фарма е, кожні вісім годин. Ви приєднуєтесь до любої групи. Он саме топова це Docs, е, нажимаємо Join. Все, ми приєдналися, і тепер нам кожні вісім годин буде капати там десь на п'ятнадцять блюмів більше. Хорошо, хорошо. Так, далі. Е, якщо ви проходили, наприклад, Airdrop. Тут недавно роздавались докси, треба було просто приєднати свій кошельок, Tonkeeper або якийсь другий, і вам можуть розда... роздалися пару тисяч догін, доксів оцих, які недавно вийшли на всіх біржах. Якщо вони вам не прийшли, я під відео ставлю форму, яку ви можете заповнити, вказати свій адрес кошелька, який ви конектили до Blum, і з вами зв'яжуться. Якщо ви насправді робили транзакцію, у вас забрало там нуль один чи нуль два тона, це приблизно один долар, і Blum не прийшли, ой, докси не прийшли, то вам е, повинні їх відправити. Ось так. Ну, що ще тут можна сказати? Я думаю, що все. Е, заганяйте сюди свої ферми, якщо у вас вони є, бо на одному аккаунті сильно не розженешся, якщо ви, звісно, не блогер з пару тисячами <laughs> користувачів, які на вас підписані. Тоді вже буде чуть легше собрати ці блюмпоінти. Так, все, ждемо дропа, до нових зустрічей. Всім пока, ссылочка під відео.